Вам е, приведу цю хронологію так, як хочете. Я е, е, маю добрі стосунки з народним депутатом Михайлом Миколайовичем Папієвим. І я маю добрі стосунки з багатьма депутатами місцевих, місцевих, місцевими депутатами від партії регіонів. І, должен, і повинен вам сказати, що я цю партію не рахую, скажімо так, проукраїнською. Депутати в нас з регіонів в цій партії дуже достойні люди. Це і Франц Федорович, це і Микола Прокопович Романюк, глава партії, за якими нема шлейфу. Це і е, пан Ватаманюк.
Ватаманюк.
Люди, які, розумієте, достойні люди.
Достойні, достойні.
Я не скажу, що за ними якийсь шлейф, чи вони погані. Люди звернулись, що хоче бути, Янукович хоче, вони хочуть показати, що, крім, що на Буковині, крім базарів, знаєте, концертів, всього іншого, є ще серйозне підприємство. Є таке підприємство. Це для них теж був позитив. І це було відкриття для Януковича. Коли він побачив завод, він сказав дословно слідуюче: як я не знав про це підприємство потужне, як я вас, Віктор Анатолійович, на жаль, не знав. Я знав всіх великих директорів підприємства, а, на жаль, з вами я не познайомився. Це, ви думаєте, було потрібно мені? Це багато чому потрібно було і Віктору Федоровичу Януковичу, тому що Україна потужна і на заході України, а не так, як, розумієте, побутує думка, що схід корме захід, що там ми працюємо, а ви здесь бездельники. Він поб-, він був вражений. Крім всього іншого, приїхали з ними група міністрів, міністр Гурєєв, міністр Рижук, інші, які прийшли і побачили завод. І це, крім всього іншого, реклама підприємства. І ми, і...
Тобто ні про які домовленості мови не йде, в тому числі і спонсорські, Віктор Анатолійович.
Пані Лариса, пані Лариса, ви мене знаєте достатньо, і мене знають всі. І я свою точку зору не міняю. Я ще раз вам можу сказати, що я буду всіма способами підтримувати на виборах Віктора Ющенка. І повірте, він стане наступним президентом.
Ви залишаєтеся, ви залишаєтеся непохитним у своїх політичних переконаннях.
Він буде наступним президентом. Так. Ні, я просто переконаний, що це найкращий вибір для вас.
Не дивлячись на те, що е, кандидат, якого ви підтримуєте, вже багато років наразі е, в с- е, серед своїх прихильників немає навіть трьох відсотків. Ви залишаєтеся його прихильником.
Ех, по відсотках. Я вам скажу так. Я вам скажу так, насчет цих відсотків. А скажіть мені, а за що заслужили такі відсотки його конкуренти? За що? Що вони зробили для України, що вони мають більший рейтинг довіри, ніж президент Ющенко? Назвіть хоч одну справу. От всіх великих кандидатів великих. Хоч одну справу назвіть, що вони заслужили, щоб мати такий відсоток. Всі вони вже двічі були. Двічі прем'єр-міністр був Віктор Федорович Янукович, двічі прем'єр-міністр була Юлія Тимошенко, двічі спікер Литвин. Яка хоч одна справа, що вони можуть мати більший відсоток, що вони зробили більше для нації, для українців, чим Ющенко?
Ну, відсотки річ показова.
Що вони зробили, що Ющенко, як прийшов, він задекларував десять кроків Людям. Люди повинні дивитись не на слова. Звісно, його всі кинулись добивати. І найперше його кинулись критикувати це своє. Що не личить. А ви судіть по ділам, а не по словах.
Ну, так це, напевне, і його промах так само, так?
Це промах, це промах, це промах.
Команду таку зібрав біля себе.
А як він міг цю команду так не зібрати, шановні? Якщо на Майдані вони всі стояли за його спиною і всі кричали «Зінченко», кричали. Кричали, отут він у нас був. Кричали Порошенко, кричали Луценко. Як? А прийшла революція. А згадайте, бо була інаугурація, як всі, я пам'ятаю цю інаугурацію, як всі кричали Тимошенко, Тимошенко, Тимошенко на прем'єра. Кричали. Ви кричали. Замість того, щоб довірити йому, от ми вибрали президента, а він вже буде розбиратися. Всі стали, не того поклав, туди бігав, бунти бігали йому під кабінет. Так було, але він це пережив. І зрадили свої. Свої перші стали їстись, не вороги.
Вважаю, що в цьому є його вина. Погодьтеся, що українці, українці очікували від Ющенка більшого. Після революції дві тисячі четвертого року, ну так званої революції, сподівання були великі.
Конечно.
Зрештою, почалися чвари серед любих друзів, зрештою, безкінечні протистояння і тотальне розчарування владою.
Звичайно, звичайно. Але давайте, пані Ларисо, подивимось на факти. Десять кроків назустріч людям, які він запропонував програму.
Задекларував.
Він запропонував. Ви можете по цих кроках згадати? Він сказав, що я підніму проблему народжуваності. Хто підняв, як не Ющенко? Він сказав, що я по народжуванні дитини дам стільки, потім стільки, стільки. Це ж його крок. Він це зробив? Зробив. Він сказав, що я підніму українську культуру на рівень. Один він бореться за українську культуру, щоб ви, щоб ви і я не, не загубили те, що є. Він сказав, сказав. Тепер дивіться, він як медицині приділяє увагу. Він же ці ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти в кожне село, він це добивається, це що повишало його рейтинг. Він добивається і кругом їде він де. А подивіться, дітей-сиріт він підняв проблему. Він кругом ці, ці діти. Це, здається вам, це не то? Це колосальний успіх. Тепер дивіться відносини з Росією, де критикують, що він не може наладити відносини з Росією. Давайте візьмемо голий факт. За часи президентства Ющенка. Я не беру, прем'єри були три різні, але Ющенко був один як президент. Давайте візьмемо просту цифру. На момент вступу Ющенка на посаду товарообіг між Україною і Росією був скільки? сімнадцять мільярдів доларів. На даний момент скільки? тридцять п'ять мільярдів доларів. Ви вдумайтеся, товарообіг тільки, кажуть, погіршення відносин. Оце голі факти, які дають. Сказав я вам, заробітну плату я вам сказав, ви кажете, економіка падала. Економіка, темпи зростання були сім з половиною, нижче сім з половиною процентів, не опускалось за чотири роки темпи росту В В П. Шановні. І він весь час підправляв уряд. Казали, що він влазить. А він мусив, він гарант Конституції. І от останній рік, останніх оцих два роки, пішло падіння економіки. Це його вина. Люди довірили мандат цій політичній силі. Люди хотіли цього, пожалуйста, ви маєте, що ви хочете. А президент робить. Тепер він зараз поправляє.
Мало? Ви згадайте, всі машини купували, дома строїли. Ми погано жили, але, але розумієте, і в той час, от зараз нам би вернутися в той час, от два роки назад, це було би сказка рай. Але всі говорили погано.
Віктор Анатолійович. Угу. Але е, про м, характер Балоги йому натякали протягом цілого року е, того, що Балога очолював секретаріат. Е, з самого м- початку моменту його призначення. Зрештою, ця людина е, е, зрадила, так би мовити, свого безпосереднього начальника, ну так скажімо, да, в лапках. І е, сам Віктор Андрійович почав наголошувати на тому, що це зрадник. Протягом року
Коли він сказав, це де він це наголосив, що Балога зрадник?
він говорив про це неодноразово.
Не, ніколи. Балогу він не чіпав. Ні одного слова про Балогу поганого він не сказав. Жодного слова про Балогу він не сказав. А тепер я хочу вам сказати, біля нього і вся історія України, я ще раз це повторю, це історія зрад. Завжди наших лідерів зраджували.
Значить, це не в характері людини подбирати собі нормальну команду.
Завжди. Слухайте. Ні, ні, це в характері людини. Це в характері людини. Повірте, в нього нормальна команда зараз. І вона була не вина його, що люди, яким він довіряв, от ви довіряєте, а людина прийшла збагатитись, підняти кадрові питання. Від люди прийшли, ви скажіть, кому з цих, що зараз правдолюбці, які мають колосальний рейтинг, він не дав політичну, політичне життя? Луценко хто такий був? Луценко хто був до того, як він його зробив міністром е, внутрішніх справ? Хто би, хто би, хто...
Ну, щодо Балоги я з вами не погоджусь.
Послухайте далі. А Гриценко хто був? Хто знав Гриценка? Він його підняв і зробив міністром оборони. І поки він був міністром оборони, Гриценко вже слова поганого не казав, що він не згіден з Ющенком. Що. Як тільки пішов. Луценко він зробив лідер. Він всім дав. Розумієте? А люди, ага, ну це ж не його вина, що він, що він прийшов. Ви кажете, а де взяти інших людей? От зараз він ще одну команду набрав. А ви подивіться, скільки чиновників загубили свої посади, коли він був. При Кучмі як прийшли, так і були. Так було. Стабільність була. А він міняє, він їх перебирає весь час.
Це то, що, те, що назвали чистку.
Скільки пішло? А він їх вибирає. Це естественний відбор людей і правильно робить.
Гаразд, Віктор Ан- е, Андрійович, е, Анатолійович.
Я не Андрійович, да.
<laughs>